Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Звуть мене Юля. Доброго часу всім доби, мирного неба над головою, хорошого настрою, міцного здоров'я, всього найкращого. Всім дякую за підписку, дякую за перегляди. Гостей каналу прошу підписатися, пишіть коментарі, пропонуйте теми, те, що завжди прошу, і далі буду завжди так просити вас, пишіть теми для розкладу, які би ви хотіли подивитися. Всім всього хорошого, всім всього бажаю тільки найкращого і мирного неба. І слава нашій Україні, слава нашим героям, слава нашому українському роду, як ніколи сьогодні. Давайте подумайте про рід, про предків, тому що сьогодні таке свято, як старослов'янське, називається Самайн. Не путайте його, будь ласка, з Хеллоуіном, тому що дуже багато кажуть Хеллоуін, перекрутили, перевернули, придумали якийсь там Хеллоуін і щось там святкують, незрозуміле, непонятне, те, що нас не стосується. Сьогодні є свято, називається Самайн. По старослов'янському це Самайн. Колись так святкували люди. Потім, коли вже понаступляли ці всякі релігії, все поперекручували, все попереробляли, всі на голову все перевернули, і взагалі сьогоднішній день називають Хеллоуіном. Ну це не так. Сьогодні свято вшанування предків свого роду. Сьогодні ви можете просити своїх предків чогось, славити, почитати, принести їм якісь, ну як казати це, не то що пожертвування, ну колись в старослов'янізмі казали треба, але то більше богам, а ви можете своїм предкам гостинці, отак саме простіше буде правильно гостинці, можете гостинці принести своїм предкам, на могили можете просто комусь там нужденним якимось просящим щось дати і подумати, що за якогось там свого предка. Це дуже буде добре, це таке буде вшанування. Оце такий день, вшанування предків свого роду. Взагалі, це день всіх мертвих. І вшановувати треба всіх мертвих. І так як нам для України зараз не тільки свого роду, це в першу чергу, а ще можете вшанувати всіх покійних загиблих, невинні душі, які були закатовані, замучені, і українського роду, які належать до українського роду, і для наших військових, які померли, загинули за нашу волю і свободу. Якщо ви їх пом'янете сьогодні, це теж буде дуже добре, тому що сьогодні таке свято, свято усіх <clears throat> покійних.
Ще воно чому називається Самайн, тому що це свято засипання землі. Земля засипає, переходить на зимову сплячку. Все живе входить в сплячку, в тому числі і земля, і вода. Вода буде замерзати, земля буде замерзати, і воно буде у сплячці, воно проходить трансформацію. Навесні все буде жити, все проснеться, оживати. Тоді буде свято живе у нас навесні. А зараз у нас свято це Самайна всіх, чому всіх покійних, якщо це свято засипання землі? Тому що земля засипає, сутінки дуже скоро згущуються, тобто стає скоріше темніти у нас же у зимовий період. Так же? Сутінки згущуються, і потойбіччя дуже наближається, якби, ну, не то що наближається, а така, знаєте, ця тонка грань між потойбіччям і реальним світом, вона стирається. І всі мертві приходять до живих. Всі мертві приходять до нас, до живих. Ми їх просто не бачимо, ну це духи, які приходять до нас. Тому ви можете зараз ця грань поки стерта, і ви можете, це починається воно вчора, ну, з вчора на сьогодні, з 30 на 31. Ніч починається Самайн. Взагалі-то цей період Самайну, він йде 2 неділі. То ви можете у ці дні просити, чи вшановувати, чи славити, чи там якісь гостинці приносити покійним, кому ви хочете, кому бажаєте. Світло світити обов'язково, свічки якісь світити в ім'я роду і для роду, для покійних взагалі це дуже буде добре. Ось таке це свято, Самайна. Просто земля йде в сплячку і стирається тонка грань між світами живих і мертвих. Як по старослов'янізмі це кажуть, мир Навь і мир Явь. Ми у мірі Явь живемо, а мир Навь – це мир наших предків, мир покійних. Тому ось воно такий маленький, коротенький, така розмова маленька, коротенька на тему цього свята, тому що я дуже багато вже почитала, послухала і тими роками, і цього року вже вчора от в Фейсбуку ви там вже всі ці релігійні фанатики, ми православні, ми ніякий не Хеллоуін. Тобто, ну, чули люди дзвін, не знають, де він. Вони не розуміють, не читають, не саморозвиваються. А там хтось сказав, що Хеллоуін, і давайте всі вчепилися до Хеллоуіну, і це Хеллоуін, і свято нечистої сили. Та до чого тут це? Це зовсім інше. Майте, як то кажуть, свій якийсь, своє я, власне, свій розвиток, і читайте якісь джерела вірні, що це за свято. І не поклоняйтеся ніякому Хеллоуіну, і не вірте в ніяке нечистої сили свято. Ну, такого немає. То, ну, в принципі, воно придумане.
А це є свято Самайн. Це є свято Самайн, де треба вшановувати покійних і почитати, славити, ну, світло світити, все, ну, все, що я сказала. Так що ваш, звісно, вибір, я нікого нічого не заставляю, це ваш вибір, що вірити, як вірити, як почитати своїх предків. Але я такий короткий зробила огляд на цю тему розмовний, щоб ви зрозуміли, що до чого. Так, це дуже-дуже мало я сказала. Якщо більш детально розказати, то відео затягнеться ого-го. А кому цікаво, то почитайте. Просто, можливо, хтось навіть не знає, що таке слово «самайн», то увидіть його пошук десь Ютуба, чи якісь книжки, чи в Гуглі, чи в Ютубі, чи книжки якісь почитайте на цю тему, і будете бачити, що нічого немає Хеллоуін до Самайну. Тому просто так сказала від себе пару слів, щоб просвітити тих, хто зовсім не знає і не розуміє. Тому розклад буде сьогодні на цю ж тему. Що хочуть вам сказати, передати предки вашого роду. Або просто послання для вас від предків роду. <coughs> Тому що це такий день, що це добре таку тему дивитися. Коли б ви це відео не подивилися, немає значення. Хоч ви його подивитеся серед літа, хоч весною, хоч через 10 років. Немає значення. Просто я його роблю на Самайн. Від предків роду вам послання. А коли б ви не подивилися, немає значення, коли то буде вам послання. Може, то вам треба буде якраз то послання подивитися серед літа, тоді, коли далеко ще до Самайна. І вони все одно дають вам послання, немає значення. Відео актуальне будь-коли. Так, послання. Вам послання від предків вашого роду. Що вони хочуть вам сказати, передати, попередити може, застерегти. Там вже по картах буде видно, що там випаде. Свічка погасилася, так. Я засвітила чорну свічку, таку трошки символічну на цю тему, але вона загасилася, бачите? Цікаво, чому. Ну, нічого. Зараз поки будете вибирати, я її. Так. Що хочуть передати предки вашого роду. Так, просимо предків, щоб вони передали вам те, що саме вам потрібно. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте.
Вибирайте, поки вибираєте, я попробую свічку тут засвітити, чи, можливо, не треба, щоб вона горіла, тому вона загасилася, не знаю. Чорна свічка, бачите, вона погасла. Горіла, горіла і погасла. Вибирайте. Да, ще скажу, що якщо якісь посторонні тут звуки почуєте, то вибачайте, бо у мене собаки. Я їх тільки що пустила з вольєра. <clears throat> Вони були сьогодні трошки закриті довгий час. Тому жалко, щоб знову були закриті, поки відео зніму, то вони зі мною в хаті. Якщо щось почуєте, якесь скуління, то не лякайтеся. <laughs> Не лякайтеся нічого потойбічного, це собаки, нічого страшного. Що тут просто вигоріла дуже, гаситься. Так, вибирайте. Іди сюди, лорд. Ну от, він уже тут ошейником тріпає, <laughs> можливо, чуєте, то вибачайте за звук. Лорд. Лежати. Так, я надіюся, ви вибрали. Хто не вибрав, ставте на паузу, а я буду починати. Перший варіант, вітаю вас. Що хочуть вам передати, яке послання предки вашого роду. Рицарь Пентаклів. Ну, хороше послання, тут нічого такого поганого по цьому посланню немає, ніякого попередження, ні застереження. Тут послання для вас, що, можливо, ви <clears throat> отримаєте скоро якусь невеличку, але й не дуже таку маленьку. Ну так, щось, якусь винагороду, можливо, ви отримаєте. Щось вам прийде. Але воно буде не так скоро, можливо, як ви хочете. Якщо ви загадали якусь ситуацію, так, я не сказала за ситуацію, ви можете загадати ситуацію, можете не загадувати. Можете просто послання послухати, можете загадати ситуацію, що хочете послухати ситуацію на той послання на свою ситуацію, то, будь ласка, кому як, то кажуть, кому як муркоче. А я буду трактувати по карті все і все. Я не буду підстраюватися під ситуацію, я просто по карті. Що випало, то буду трактувати. Тому, якщо ви задали якусь ситуацію на якісь фінанси, можливо, ви чекаєте якихось фінансів. Дивіться, за свічка гаситься. Ну, ладно. Якщо ви чекаєте якихось фінансів, то вони будуть. Обов'язково будуть, але пізніше, чим ви чекаєте того. Вони будуть трошки пізніше, ну трошки не в той час, коли ви хочете, тому що це пентаклі, це стихія землі самоповільна. І вони будуть чуть пізніше. Але фінанси до вас прийдуть, якщо ви загадали тут фінанси. Якщо ви не загадували нічого, то тут теж може бути, що вам прийде якась допомога, якісь фінанси вас чекають, вам послання. А можливо, ще буде таке, що предки вашого роду Вам хочуть сказати про фінанси, що якщо у вас проблеми з фінансами, то вони вам хочуть сказати, щоб ви не, знаєте, як, не були повільною людиною такою дуже, а щоб ви пришвидшили, щоб ви були більш енергійною, рухливою і, можливо, якусь роботу шукали. Можливо, ви не на роботі, або якщо на роботі, то якийсь такий, що вас не задовольняє, ви хочете більше отримати. Ну, тут все, що зв'язано з фінансами, що я хочу сказати. Все, що з фінансами зв'язано. І якщо вас не задовольняє та зарплата, чи там ще щось вам не подобається, вам треба знайти іншу роботу тоді. Бо тут якісь фінанси у вас які повільно до вас приходять, ви щось хочете чи більше, чи швидше, то вам треба поміняти, бути більш рухливою людиною. І тут нічого такого, це рицар Пентаклів, це хороша карта, до вас йде якийсь успіх. Або, можливо, ще таке, якщо ви щось загадали. Можливо, якщо ви щось таке надзвичайне, щось таке дуже-дуже сакральне загадали для своїх предків роду. Можливо, ви загадали на якісь свої здібності езотеричні. Є вони у вас чи нема, чи будуть, чи коли ви там зможете заробити на цьому, чи, ну, я не знаю, ну, я не буду вгадувати вашу ситуацію. То тут ще може бути таке, що ваші предки вашого роду кажуть, щоб ви чимось пожертвували, щоб ви фінанси десь кудись вложили, щоб ви десь комусь, може, якийсь откуп дали, можливо, ви мало пожертвування робите. То предки кажуть, що треба щось, якісь фінанси кудись вкласти, і тоді ви отримаєте те, що ви загадали. Так нічого, тут більше нічого такого. По першому варіанту тут хороший варіант. Все, що зв'язано з фінансами. Якщо ви не загадували нічого на фінанси, чи немає у вас проблем з фінансами, чи все у вас добре, то це значить не ваш варіант. Дивіться, бо тут таке, це не забувайте, загальний розклад, він може зрезонувати, може зовсім не резонувати. Так що дивіться вже там по своїй ситуації. Якщо не підходить, значить це не ваше. Так, все. Другий варіант, вітаю вас. Другий варіант, дивимося, що предки роду вашого хочуть передати вам. Яке послання для вас? Ой, ну тут посерйозніше, звісно, тут башня. Дивіться, тут предки вашого роду вас тут, можна сказати, застерігають, що буде якась руйнація, щось зруйнується. Можливо, якісь ваші плани, може, ваша якась поїздка, яку ви запланували, можливо, ваше ще щось, ну, щось піде не так, як ви запланували. Але, розумієте, це буде така, вибачте, так як скажу, ну, це такий буде пендель вам. Тому що інакше ви не вийдете з тої ситуації, в якій ви сидите.
Це ви не поміняєте, хочете, не хочете, це доленосно, воно все одно станеться, зруйнується. Якщо ви щось планували, якщо ви нічого не планували, то якась ситуація нині, яка у вас є, вона зруйнується. Вона зруйнується і прийде щось нове, щось краще. Ще тут може бути попередження таке, що якщо ви така людина кришозносна, щось на своєму шляху все зносите, то вони вас попереджають: зупинись. Хватить руйнувати все навкруги себе, бо це не приведе до вас ні до чого хорошого. Бачите, тут як цей монстр, цей, як його? Я забула, як його. Він лізе в цю башню, він її зараз зруйнує. Якщо ви є такою людиною, що дуже так все, ну, енергійна, така агресивна, і ви все руйнуєте на своєму шляху, більше піддаєте все руйнації, у всьому, в сенсі, у всіх сенсах, в фізичному, переносному, прямому, матеріальному. Якщо ви це все енергійному, якщо ви така руйнівна людина, то вас попереджають зупинитися. Якщо ви не така людина, якщо ви нічого не планували, це дві ситуації ще об'яснила, ще третій, такий варіант третій ще. Якщо ви не є такою людиною, ви навпаки людина меланхолійна, спокійна, нічого ви не руйнуєте і нічого ви не планували, що воно там, ті плани ваші піддаються руйнації, то тут йде до вас попередження, будьте уважні, хтось лізить у ваше особисте пространство. Будьте уважні, якщо ви є сімейна, може бути таке, що хтось лізить вам в сім'ю, пускає оці щупальця і хоче зруйнувати ваш дім, вашу башню. Можливо, поряд є якась людина, яка лізе вас просто вампірить і руйнує ваше, так скажемо, енерго і фізичне поле, ваше здоров'я, вашу енергетику. Якась вампірить, просто вас конкретно вампірить людина. То вас тут попереджають, що будьте обережні, будьте уважні, бо хтось лізе, хтось руйнує ваше щось особисте. Прощупайте своє оточення і дивіться, кому ви довіряєте, що ви кому розказуєте. Так що ось таке по башні, вам таке послання від предків. Будьте обережні, будьте уважні. І якщо перше, так як я сказала, перший варіант, якісь плани там у вас були і вони зруйнуються, так не вийде, як ви хотіли, у кого так програється, то просто тут вам порада, не переживайте, це так мало бути, це так треба, це для вас на краще. То зруйнується, щоб прийшло щось краще.
Це буде абсолютна руйнація для того, щоб ви перейшли у кращу якусь енергію. А старе це все зруйнується. Ну, це для тих, як по-першому я казала, що якщо ви щось планували, то воно не буде так, воно зруйнується. Ну, предки вас попереджають, не переживайте, воно так треба. Це для вас краще. Ну, все ж, я не повторялася, я тут не знаю більше, що ви там, я не буду кажу, вгадувати, що ви загадали, але я три варіації до цього варіанту сказала. Так, давайте так ці карти закриваємо. Відпускаємо. Ці два варіанти предків вже відпускаємо. Третій варіант. Вітаю вас, третій варіант. Дивимося, що вам хочуть передати предки вашого роду. П'ятірка чаш. Ну, тут вам предки передають, що ви щось дуже побиваєтеся, у вас таке і відчай сильний, і розчарування. Ви з кимось попрощалися, можливо, ви тут загадали предка, який недавно помер, то не бажано було, в принципі, загадувати. Я взагалі казала, не сказала, не треба нікого було загадувати. Просто просто що вам передають, все, послання вам, а від кого, то ми це дивитися тут, розбирати я не буду. Ну, по цій карті дуже схоже на те, що ви когось загадали. То предок вам передає, що це не треба так побиватися, так ваш чи предок, чи хтось із ваших рідних, не треба так побиватися, це нічого не допоможе, так мало бути. Людина пішла у вічність, там їй краще. Ну, а якщо ви нікого не загадували, то просто тут ситуація така, що у вас якийсь відчай зараз, ви з кимось попрощалися, ну, на фізичному рівні хтось десь кудись поїхав, хтось пішов, і ви дуже переживаєте. Я дуже хочу, я хочу сказати, що це дуже схоже. Це дуже схоже на те, що ви когось зараз випроводили, можливо, до військкомату. І ви переживаєте, побиваєтеся, вам важко, ви дуже переживаєте. Що вам хочуть сказати предки, що ви можете ставити, це вже від себе скажу, обереги, якісь защити, якийсь, ну, захист у предків просити можете. Але ви не побивайтеся, бо це нічого не допоможе, тому що, знаєте, що кому на долі написано, то воно так і буде. Ви можете просто ставити захисти всякі. Ви можете, як ви вмієте, як ви знаєте, такі захисти ставте, так моліться, чи просіть, чи наказуйте силам, які там хто вже як вміє, щоб ви оберігали людину, з якою ви прощалися. Але оце побиватися, вам це не допоможе, щоб сидіти і плакати. А що воно допоможе? А нічого.
Предки вас застерігають, що оце ваше відчай, цей ваш сум, цей ваше побивання, воно вам не допоможе. Тому що воно все йде в житті так, як воно мало бути. І ви просто краще замість того, щоб вдаватися в оце побивання, в оце переживання, в оцей відчай, ви краще, щоб у вас треба, щоб голова була ясна. А щоб голова була ясна, вам не треба робити цей відчай, не то, що робити, а ну, притягувати до себе оце таку енергію відчаю, страждання. Щоб це відкинути, вам треба ясну голову для того, щоб це відкинути і знати, як зробити так, щоб притягнути хороші енергії, якийсь поставити захист, оберіг на свою там дитину, чи чоловіка, чи батька, чи за кого ви там переживаєте, якщо це касаємо, якщо пішов на війну. Але навіть якщо не на війну, якщо просто людина десь поїхала далеко, і ви дуже у відчаї зараз, або людина там до вас щось не, ви не можете додзвонитися, немає зв'язку якогось, чи ще щось, вам це нічого не допоможе. Лорд Фу. Вам це нічого не допоможе. Вам краще від цього страждання, ну, відкинути його від себе і зайнятися чимось таким, що вам це то допоможе. Допоможе мати ясну голову, а з ясною головою ви зможете допомогти людині, яку ви кудись там випроводили. Розумієте? Ви зможете цю людину благословити, захистити, ну і так далі. Тоді, коли у вас буде ясна голова. А голова не може бути ясна, якщо у вас повна голова переживання, відчаю і всього такого нехорошого, страждань всяких. Розумієте? Тому предки вас просять, що відпустіть, то так мало бути, відпустіть це з своєї голови і <clears throat> шукайте засобів, як цю людину вберегти і захистити. Ось такий третій варіант. Це третій варіант. Дякую вам за увагу. Четвертий варіант. Дивимося четвертий варіант. Четвертий варіант, що вам хочуть передати предки роду. Ой, а тут дуже гарна карта. Предки роду вам передають таке послання, що вони вас підтримують. Вони все бачать, вони наблюдають за вами, спостерігають, точніше, чекайте, я не можу вже заслухати, вибачайте, зараз випущу ту собаку.
Так, вибачайте. Не хоче собака в хаті сидіти, хай йде. Предки роду вам кажуть, що вони вас підтримують у всьому. Вони вас бачать, спостерігають за вами, що там у вас, як там у вас, все добре. Хто на цьому варіанті четвертому шукає другу половинку, ви скоро знайдете, ви скоро будете в парі, все буде добре. Якщо ви посварилися своєю, якщо у вас є своя половинка, і ви посварилися, можливо, ви помиритеся, обов'язково помиритеся, все буде добре. Це дуже гарно, дуже чудово. Це, можна сказати, що це одна із кращих карт в цій колоді. Тут їх, ну, вони по-своєму всі гарні, але кожна має якийсь негатив, а є карт, буквально тут пару карт, які негативу абсолютно не мають негативу. Оце от вона одна із них. Тут радуга, бачите, радуга, радість, все добре, все прекрасно, все чудово. І якщо у вас, як я сказала, якщо немає пари, у вас скоро буде пара. Якщо посварилися, ви помиритеся. Якщо ви не сварилися і ні з ким, і пара все одно у вас є, у вас буде ще краще. У вас буде любов, гармонія, взаєморозуміння, взаємоповага. Предки кажуть, не переживайте, все добре. І по цій карті, що вони за вами спостерігають і допомагають вам, підтримують вас. Тут як підтримка, бачите, йде від предків. І для тих, хто, можливо, щось загадав, чи про пару свою, чи про, там, якщо немає пари, то тут і це йде, що все буде добре, пара буде. Якщо є, то у вас буде ще краще, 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 чим є у вашій парі. Буде все тільки краще, у вас буде любов. Любов, гармонія, підтримка, допомога. Дуже все гарно. Тут я не маю навіть що додати по цій карті. Я вже все сказала. Четвертий варіант самий кращий і самий короткий. Бо тут саме-саме все, що краще. Предки з вами, вони допомагають вам. І якщо навіть, да, ще таке, якщо у кого пари немає, то що скоро воно у вас буде, то предки вам допоможуть цьому. Ви можете якісь там гостинці предкам принести, там помин дати щось за предків, і вони вам допоможуть знайти свою пару, кохану людину свою, яка буде по житті вам призначена і буде як ваша людина, яка вам по долі йде. Якщо немає, то ви просто предкам можете якісь гостинці там чи на могилу, чи якийсь помин комусь дати, попросити предків, щоб дали вам пару, і вам дадуть. Вам буде дано. Тільки зверніться до предків, вони вас підтримують. Ось такий четвертий варіант. Все, всім дякую за увагу. Всім варіантам дякую за увагу. <clears throat> Всім предкам, які допомогли, всім покійним, усім предкам, які прийшли і допомогли цим чотирьом варіантам сказати їй ще те послання, яке їм було потрібно. Дякуємо. Дякуємо предкам і відпускаємо їх з миром.
Так, пишіть, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляди, що ви дивилися. І пишіть, пишіть, пишіть і пишіть. Тільки це прошу. Пишіть, пишіть коментарі. Кому сподобалося, ставте лайки. Славте свій рід, не забувайте славити рід свій, рід наш український, особливо в ці дні, коли йде Самайн, коли стерта ця грань, особливо в ці дні не забувайте почитати, славити наш рід, свій особистий рід і увесь український рід, святіть світло нашим загиблим воїнам, щоб вони змогли відійти у вічність, перейти, знайти шлях до своїх родів, щоб їхні рода їх прийняли, святіть світло загиблим усім, і воїнам, і невинно убієнним душам, таким як діточки, і мирні жителі, які невинно загинули, особливо закатовані всі, вони просто стали жертвами такої агресії, такої великої несправедливості, і ми можемо їм допомогти, їхнім душам. Світіть їм світло. А на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. З усіма прощаюся. Мирного всім неба. Слава Україні!